Привіт! Розбираємо сьогодні дієслово reichen, прикметник reich та іменник das Reich. Почнемо з прикметника reich – багатий або багато в значенні по-багатому. Ein reicher Mann, der reiche Mann. Якийсь багатий чоловік, цей багатий чоловік. Або якщо по-багатому, ein reich gekleideter Mann. По-багатому одягнутий чоловік. І der reich gekleidete Mann, різницю я просто звела у артиклях, або якийсь, або цей. Наш reich буває у складі складених слів. Наприклад, energiereich – багатий на енергію. Eiweißreich – багатий на білок. Erfolgreich – ну ми не кажемо багатий на успіх, але цей прикметник перекладається просто як успішний. Kalorienreich – зрозуміло, багатий, багатокалорійний. Umfangsreich – різноманітний. Abwechslungsreich – теж різноманітний. Різницю ми пізніше розберемо. Ці прикметники в реченнях. Zu den energiereichen Lebensmitteln gehören Milchprodukte, Vollfett, fetthaltige Käsesorten, Fleisch und so weiter. До енергомістких продуктів належать молочні продукти жирні, теж жирні сорти сирів, м'ясо і так далі. Bei gesunder Ernährung darf man mit den energiereichen Produkten nicht übertreiben. При здоровому харчуванні не дозволяється переборщити ось цими продуктами, які мають високий вміст енергії. Übertreiben – перебільшити, ну і в розмовній ми говоримо теж переборщити. Was bedeutet eine eiweißhaltige Diät? Що означає білкова дієта? Das heißt, du ernährst dich eiweißreich. Це називається, що ти харчуєшся білково. Бачите? Ну, типу, багато на білок ми не кажемо зовсім так, але ось так по-німецьки теж можна сказати. Anders gesagt, по-іншому сказавши, du isst mehr eiweißreiche Lebensmittel. Ти їсиш більше білковмісних, тобто багатих на білок, продуктів. Sie ist eine erfolgreiche Frau. Вона є успішна жінка. Jeder will erfolgreich im Beruf sein. Кожен хоче бути успішним у професії. Ich habe die Prüfung erfolgreich bestanden. Я успішно склала іспит.
Schon 2 Monate ernähre ich mich kalorienarm. Вже 2 місяці харчуюся я низькокалорійно. Ich kaufe keine kalorienreiche Produkte. Я не купляю ніяких висококалорійних продуктів. Звертаємо увагу, в нас низькокалорійний, висококалорійний. У них це біднокалорійний та багатокалорійний. Umfangreich та abwechslungsreich є синонімами до слова verschieden – різний. Але різниця у них є. Розбираємо. Verschiedene – це є такий універсальний солдат, різні люди, verschiedene Menschen, verschiedene Waren – різні товари, verschiedene Lebensmittel – різні продукти харчування. Коли ж ми візьмемо umfangreich та abwechslungsreich, ми робимо зараз ейдетичні картинки і чітко визначаємо різницю між цими словами. Umfangreich як різноманітний, але різноманітний в один час. Ось ви заходите в магазин, а там різноманітні товари в одному місці в один час. Тому я намалювала умку посередині, умка, і його фанатів Umfang зараз багато. Umfangreich. Різноманітні фанати в нього. І коли ми бачимо abwechslungsreich, я зробила це у вигляді тижня, Montag, Dienstag, Mittwoch і так далі. І коли ми змінюємо продукти харчування, тому що тут ключовим словом є wechseln – міняти, різноманіття продуктів має бути, але не зразу в один день, а в ось такому комусь хронологічному порядку. Тому різниця у німецькій мові є саме в оцих моментах, що umfangreich – це в один час багато, а abwechslungsreich – це коли міняються, змінюються, урізноманітнюються якось у часі. Словосполучення. Umfangreiche Getränke – різноманітні напої. Ви зайшли в одному місці, багато вибір напоїв. Abwechslungsreiche Diät Дієта різноманітна в плані, що ви їсте продукти, які можуть не повторюватися, що сьогодні те, завтра те, післязавтра те. Umfangreiche Hilfe – допомога зараз, але різностороння допомога. Abwechslungsreiche Spiele – ігри, які не повторюються. Різноманітні ігри. Abwechslungsreiche Sätze – різноманітні речення, те, щоб не повторювались речення. Umfangreiche Ausbildung – різностороння освіта. Ось таким чином ще можна по-іншому його перекладати. Так, я бачу, це заплутано, але, можливо, мої оці картинки вам трішечки допоможуть потім у виборі правильного прикметника. Іменник das Reich означає імперія, володіння, царство, королівство. Deutsches Reich – німецьке королівство. Сам по собі Reich ще до цих пір залишився у назвах країн Frankreich та Österreich – Франція та Австрія. Ну, от Франція, наприклад, Frankreich – це королівство франків чи імперія франків. І так, і так перекладають. Пам'ятаєте ще про ці перший і другий рейх? Ну, це неправильно ми читаємо його, якщо німецькою, то це все ж таки Reich був теж. Ну, ось така інформація щодо самого іменника das Reich. Дієслово reichen ми зараз з вами уявимо ейдетичним способом, збудивши нашу найбільш ліниву пам'ять тактильну. <clears throat> Отже, reichen має 5 значень. Перше з нього буде у нас давати комусь щось. Ну, даємо комусь щось reichen, хліба кусок. При тому, що ми даємо, ми простягаємо руку. Тобто простягати буде друге значення. Давати, простягати. Простягатися теж, бо можуть поля, ліси простягатися кудись там аж до села. Далі. Подавати їжу на стіл. Як давати щось, так і подавати їжу, так і простягатися, простягати руку. Так, це вже три значення ми взяли. Четверте значення – вистачати. От ми поставили на стіл і кажемо зразу ось так от ручками «вистачить». Теж включаємо цю тактильну пам'ять «вистачить». А тепер за те, що ми подали за стіл, ми багатіти будемо, тому що саме по собі райх, як багатий, теж має reichen і значення багатіти. Отже, подати щось комусь, простягти, простягтися, подати їжу на стіл, вистачати, ось це от, і багатіти.
У реченнях. Kannst du mir mal eine Scheibe Brot reichen? Можеш ти мені скибку хліба дати? Man soll die Hand reichen, um sich zu begrüßen. Ну, треба простягнути руку, щоб привітатися. Ich reiche gleich das Frühstück. Я подам зараз же сніданок. Blumen, soweit die Wiese reicht. Квіток так далеко, наскільки луг простягається. Die Wiese reicht bis zur Bergspitze. Луг простягається аж до вершини гори. Mein Geld reicht, um die Schuhe zu kaufen. Моїх грошей хватить, щоб ці черевики купити. Es reicht. Хватить. Ну, ось цей вираз es reicht, він може бути як в емоційному плані, типу, вже хватить тут мені оце все виробляти, так і в грошах, так і в продукції. Тобто ось це воно універсальне, це es reicht. Die Hotels reichen in dem Gebiet. Готелі багатіють в цьому регіоні. П'ять картинок разом. Reichen – давати, простягати, простягатися, подавати на стіл, вистачить, ось ці дві ручки в нас хватить, ми кажемо, і багатіти. Дякую вам, приємного вам запам'ятовування, обов'язково лайкайте. Якщо хочете поставити 10 лайків і не виходить, то можете написати 10 коментарів. Дякую вам.